Ворохта стала центром фізкультурно-патріотичного фестивалю «Козацький гарт». 3 дні на теренах Івано-Франківщини юнацтво з 18 областей України змагатиметься за звання кращої команди.
Такі змагання масові, оце якраз є, вони дають початок тому великому спорту, тим досягненням, які у майбутньому чекають нас. І зараз, коли в державі неспокій, ми все-таки стараємося ці змагання проводити і на рівні Міністерства освіти, і на рівні нашої області. І тут появляються оті родзиночки, оті зірочки, які потім виростають у великих переможців.
Всеукраїнський фестиваль розпочався не лише з привітань. Місцева молодь продемонструвала школярам з різних куточків країни бойовий гопак. Учасники від такого танцю були у захваті і вже з піднесеним настроєм розпочали підготовку безпосередньо до змагань.
Змагання – це якби комплекс програми легкої атлетики, зокрема човниковий біг, біг з перешкодами. Звичайно, це також у програму включається на знання історії козацтва. Також кожна команда презентує свою область, так звана домашня така заготовка. Тому ми очікуємо добрих таких хороших домашніх напрацювань.
Нашу область на змаганнях представляє команда із Богородчан. Не так давно вона стала переможцем обласного етапу. Сьогодні її учасники налаштовані лише на перемогу.
Вибірковий тур певною мірою відбувався складно, адже виникали труднощі і у тому, що учасники деякі відмовлялися змагатися. І, звичайно, хвилювання, переживання – це все давало певний збій у нашій роботі. Але ми змогли зібратися силою, духом, зібрати нашу міць та перемогти. І надіюсь, що це все допоможе нам і у подальших успіхах і в нашій роботі на всеукраїнських змаганнях.
Всеукраїнський фізкультурно-патріотичний фестиваль «Козацький гарт» організатори проводять вже втретє. За підсумками конкурсу найсильніші команди отримають грамоти та винагороди. Олександра Берчак, Ігор Попик, ТРК «Карпати».